Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Величезна їм подяка за можливість жити і працювати. А вам я дякую за те, що заходите на мій канал і таким чином допомагаєте поширювати україномовний контент на Ютубі. Зараз є можливість в мене зняти коротеньке відео частіше, і крім того, дуже багато робіт треба виконати в ці весняні дні, бо вони, як відомо, і рік годують, і треба не випустити цей шанс. Я намагаюся вам розповісти про те, як я виконую ті чи інші роботи на своєму обійсті, на своєму садку, на своєму городі. Тож зараз мені треба терміново підживити дерева в садку. Можливо, хтось із вас рідко це робить. Я також часто цього не роблю, але виникла проблема, і я її мушу вирішити. У моєму садку є дві абрикоси, одна молода, а друга старша, і вони якось не грішать великим урожаєм, на жаль. А також уже 2 роки підряд я спостерігаю появу такого фізіологічного захворювання яблунь, яке називається гірка ямкастість. Це не інфекційна хвороба, це хвороба, пов'язана із недостачею кальцію. Тобто дефіцит кальцію виявляється вже в плодах. І, напевно, і ви зустрічали таке, що на яблуках, на плодах з'являються такі плямки, які ніби трошки втоплені туди. І коли яблука зберігаються, ці плямки стають такими бурими і щільнішими, і там гіркота така, і приходиться зрізати, і вони більше проявляються у вологі роки. Якраз минулий рік був такий вологий, і вони масово проявилися на моїх яблунях. Тобто це сигнал такий, що у садку моєму не вистачає кальцію. І одночасно нестача кальцію загрожує ось таким неурожаєм кісточкових. Наш садок росте на місці колишнього величезного смітника, і ми дуже багато наробилися для того, щоб його прибрати, щоб там рекультивувати ґрунт. Це тривало кілька років, але от садок уже росте і дерева там дорослі, ну є й молоденькі дерева, років більше 10 садку, і, вочевидь, кальцій закінчився. Тому в мене виникла необхідність кальцієвого підживлення. Якщо ж у вас такої проблеми немає і є, наприклад, комплексне добриво, навіть та сама нітроамофоска, азофоска, диамофоска, ви можете час від часу підкормити свої дерева, і вони будуть вам вдячні. Ну, це в тому випадку, якщо у вас такі добрива є. І підкормлювати дерева Краще, якщо комплексним добривом, то продовбуючи такі лунки ломиком чи металевим прутом, і ця глибина може бути 15-20 см для дерев, і туди засипати по столовій ложці, наприклад, комплексного добрива. Скільки таких отворів? Ну, дивлячись, яке дерево. Якщо дуже велике, якщо дерево доросле, велике, то отворів з 5, тобто буде 5 столових ложок. А якщо дерево молоденьке, то вистачить, напевно, ложок зо 3. І побачите, ваш садок вам віддячить. Але я буду підкормлювати іншим способом. Це буде не азотне і не фосфорне живлення, а це буде кальцієво-магнієве підживлення. Бо підживлювала комплексним добривом років 2 тому, поки вистачить, а зараз вирішу таку нагальну проблему – дефіцит кальцію. І, звичайно, якщо у вас є якби в вільному доступі попіл, у вас ви топите, наприклад, піч, грубу, і виносите попіл в садок, то це найкраще рішення. Це таке компромісне рішення, бо краще все-таки, щоб попіл був, як я вже вам казала, нейтралізований, але якщо ви виносите попіл в садок, то дефіциту кальцію у вас не буде і там вже і фосфор, і магній, і все. Ну, у мене такого попілу немає у доступі, тому я взяла найбільш дешевий спосіб – це доломітка. Доломітове борошно, ось таке чи будь-яке. І 5 кілограм його коштувало мені всього 70 гривень. І ну, я змушена була ці кошти витратити, тому що яблука ж не зберігаються. Звичайно, таке кальцієво-магнієве підживлення, воно не тільки вирішує проблему ось такої гіркої ямкастості, а й також сприяє загальному підвищенню врожайності, особливо кісточкових та і яблук, і інших рослин. Тому таке підживлення треба робити хоча б там раз на 3-5 років. Якщо ви взагалі ніколи не підживлювали кальцієм свій садок, то, можливо, і 2-3 роки підряд. Ну, а потім знову там раз у 3-4 роки. Якщо ж ви, наприклад, час від часу вапнуєте ґрунт в садку, то у вас точно немає проблем з кальцієм і цього робити не потрібно. Так от, я для такого підживлення беру відро води. Відро таке трохи поюзане, але це воно для таких цілей мене слугує. Далі я беру склянку, ось приблизно, тут приблизно склянка доломітки, і я висипаю її у відро з водою.
А далі мені необхідно використати, як завжди, або лимонну кислоту, або оцет. Ці речовини, лимонна кислота і оцет, в даному випадку вони рівноцінні, рівнозначні, і вони є дуже гарними хелатуючими агентами. Взагалі-то про хелати і всяке все, що з ними пов'язано, є необхідність розказати окремо, і я теж відкладаю це до зими, бо часу не дуже є. Але ось ті хелатні добрива, які ми купуємо, там все не так однозначно. У багатьох європейських країнах деякі із комплексонів, ті, які, власне, і хелатують метали, елементи металічні, вони заборонені, бо вони є дуже шкідливими, вони накопичуються в ґрунті, вони, ну, окремо зупинюся колись на цьому, але наші з вами хелатуючі агенти, такі як лимонна кислота або оцет, беріть те, що вам вигідно. Якщо у вас, наприклад, є, знаєте, в мене ще донедавна була оцтова есенція, давня-давня, і вона ну, дуже дешево мені обходилася, тому що велика її концентрація, її розводили відповідно до 9%. І якщо є необхідність, я напишу, як її розводити, щоб отримати 9% розчин. А в даному випадку в мене є деякий запас лимонної кислоти. Донедавна я купувала лимонну кислоту просто кілограмами. Це і вигідніше, і вона завжди потрібна в саду, на городі і вдома. Так от, на ось цю, на склянку доломітового борошна мені необхідно таку повну ще трохи ложку лимонної кислоти. Вона не пошкодить надлишок її. Ось таким нехитрим чином ми з вами, власне, і створили хелат кальцію. Взагалі-то слово хелат походить від слова клешні. Дивіться, відбувається таке небурхливе, але поступова взаємодія. Поступово шипить потихеньку. Хелати утворюються, і оцтова кислота або лимонна кислота, вона бере в клешні іони кальцію і буде їх доправляти через мембрани клітин, через оболонки різноманітні, через у рослину. І рослина нам з вами подякує. Якщо ви будете використовувати оцет, то на склянку доломітки піде літр 9% оцту. Якщо дерева великі, то, ну, скажімо так, старші 6 років, то відро вистачить. Якщо у вас дерева такі вже добре дорослі, як донедавна у нас була яблуня, якій 50 років, вона, на жаль, загинула, то на неї Ішло в мене відер 4, але хочу вам сказати, і урожай ми з неї збирали 52 відра. Це тільки тих, які заносили в погріб. 52 відра яблук. А якщо дерево молодше 6 років, це умовно воно ще таке підліток, то вистачить і пів відеречка. Якщо є ознаки дефіциту кальцію, то обов'язково, якщо немає, то можете для профілактики по пів відеречка налити. Якщо у вас є, наприклад, доломітка. Ну, це необхідно зробити чим раніше і однозначно до цвітіння. Бо, власне, дефіцит кальцію буде вже і в плодах, які закладаються, якщо до того часу ми не встигнемо забезпечити дерево кальцієм. Ну, магній, звичайно, тут, поза сумнівом, він завжди корисний рослинам, бо, як ви знаєте, що центральний атом у молекулі хлорофілу – це, власне, атом магнію, і він забезпечує ось це чудо, ось це таїнство фотосинтезу, оце сонцеїдство, те, що рослина, дерево чи трава, чи кущ споживає енергію сонця, то, власне, завдяки саме атома магнію. Тому магній ніколи не зашкодить рослинам. А доломітове борошно, воно містить кальцій карбонат і магній карбонат. Це природні мінерали, і тому у такому підживленні, навіть для тих, хто мінеральних добрив боїться, то абсолютно нічого в цьому немає страшного. Виливаємо це під дерево.